Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, працюємо, село, кожен день якась нова робота. Ой, сьогодні трактор, тракторцем приїхав на город з плужком. Вже хоч можна в'їхати орати трошки помаленьку. Це позавчора було у мене там хвилин двадцять вільного часу, поки доїхав до городу, да поки попробував, як воно виходить. Ну, ось така оранка. Ну, таке зробив, два круга зробив та й поїхав додому, бо там були інші справи, важливіше, можна сказати. А це вже, ось бачите, відрізняється, вже перший раз пройшов. Бачите, плужок саморобний, але робить красоту. Без передплужників, без нічого. Була стерня, там, блін, якась падлюка спалила стерню. Може, воно і краще, що вони спалили неї, але це досить непогано. Таке по глибині не зовсім глибоко не беру. Таке сантиметрів там п'ятнадцять, більш не треба. Головне, що рівненька площа, чорна земелька. Тут у нас пшеничка була, така середня пшеничка була. Минулий рік тут задискував і подісковано посіяв, а цей рік уже треба переорати. Ми рік дискуємо, рік оремо. Дивився відоси на ютубі Іван Кійко. Привіт, Іван. Та в нього там плужок оборотний, до япошки. Звісно, апарат двокорпусний. Тяжко йому, але нічого, він тягне. У нас нічого, у нас помаленьку і такий справляється. Для своїх цих пару городів поки що достатньо цього. Це дивлюсь, ось грибів наросло. Так, а ну напишіть, що за гриби. Зараз покажемо. То, мабуть, це якісь печериці. Так, а ну-ка, от дивіться. Ніби як печериці. Можна назбирати.
Так, експерти-грибники, а ну-ка напишіть, що це. Ну, отака у нас, коротше, оранка виходить. Це тут городик десь до двадцяти соток. А з другої сторони ще тут, ось бачите, такий широкий, тут п'ятдесят соток. Це треба сьогодні за годинки дві з половиною, три переорати. Так що, ну, там дивлюсь, дуже багато печериць по городі наросло. Так що працюємо і вам трошки показуємо.
Так, друзі, ну що, показав вам, як виходить. Пишіть, як вам. Я рахую, що непогано досить. При тому, що ще вранці йшов дощ, то земля мокра. Трошки є пробуксовочка. Ну, нічого, я сильно не заглиблюю плуга. Так. Я ж кажу, земелька, дивіться, яка картинка виходить. Отак от. Так що працюємо далі. Ніяких тут догружателей нема. О, камінець зверху. А тут все по-простому, все, по все стандартно. Такі настройки. Та розтяжка затягнута, ця трошки відпущена. Трошки плуг є вход сантиметрів три-чотири. І так, такий результат маємо.
Так, друзяки, ну що, город переорано. Тут получилась картиночка. Коротше, так, від межі відійшов, гарненько, рівненько. Так само з тієї сторони. Дорогу я не чіпаю, хай краще трошки останеться. А потім по весні щось культиватором пройдеться. І з цієї сторони також. Бачите, рівненько, чужого нам не треба, як то кажуть, але й свого ми не віддамо. Дивіться, по плужку, не чистив нічого. Як зеркало блищить. Трошки пісок підліпає. Отак картиночка. Зеркало один, перед, ну, передній і задній. Бачите, в принципі, і без передплужників справляється на відмінно. І ще ось город цей, цей, звісно, великий, п'ятдесят соток. Тут треба трошки поганяти, покататись. Так, зараз ще назбираю грибів.
Ножик є, але немає, немає в що збирати. Я думаю, це печериця. Так що працюємо далі. Та ще й назбирав, дивіться, скільки печериць. Ножик в мене був, правда, ніякого пакета не було. Ну нічого, потім приїду їх заберу. Будуть смажені печерички. Цей більший кусочок. Тут, звісно, теж виходить майже ідеально, можна сказати. Та не майже, а ідеально. Дивіться, як. Не горбів нічого, рівненько. Так можна показати вам. Взагалі рівненька площа. Тут класні гони довгі. То можна сказати, сидиш, балдієш. Так от оре. Оце зверху нічого, не соломи, не де. Там з тієї сторони в кінці трава. І по траві взагалі класно йде. Так що отакі в нас справи.
Трошки лишилося. Отаку площу заорали, можна сказати. Результат бімба, я вважаю. Напишіть свій комент. Це з другої сторони городик. Бачите, вже сонечко трошки блиснуло, вже підсихає. І, до речі, забув, забув сказати, у нас ювілей в тракторця п'ятнадцять років. Ось було п'ятнадцять років. Так що пишіть, коментуйте, кому що цікаво почути, задавайте питання. Я думаю, можемо окреме, від... окреме відео зняти з татом на рахунок, що ми робили за цих п'ятнадцять років, які модернізації, по двигуну, що робили чи не робили, чи масло бере, чи не бере, який розхід соляри в нього. Ну і якось так. Пишіть, кому цікаво, чи знімати, чи не знімати. Ну, на цьому завершуємо відео. Далі потім приїду до Орюти все діло. Тут ще десь півгодинки точно треба покататися, є, є трошки важливіші справи. Так що пишіть, коментуйте, підтримуйте. Всім дякую за перегляд. Ну і всім пока.